Літо – це найкращий час, щоб наповнити день красою та натхненням. А зробити це можна зовсім поруч, у Прилуцькій міській центральній бібліотеці, де на вас чекають книжки, котрі переносять у світ музики та мистецтва України.
Серед літературних новинок на поличках бібліотеки причаїлася книга авторства Мирослави Маркевич «Музична Україна». Розглянемо ближче, що цікавого на її сторінках.
Ця книга відкриє вам 12 композиторів ХХ та ХХІ століть, серед яких Мирослав Скорик та Валентин Сильвестров. Особливість видання у QR-кодах. Ви читаєте історію та одразу можете прослухати твори композиторів. Це справжня подорож музичною Україною, яку можна пройти зручно та без поспіху. А ця книжка розповість нам несподівані факти про українські картини та про маленькі деталі, які ми часто не помічаємо. Також познайомить нас із художниками, які залишили нам у спадок кольори та сенси. Книга легко читається, має багато ілюстрацій, а історії захоплять і дорослого, і підлітка, що шукає теми для натхнення.
Про арт-нуво, арт-деко та авангард простою мовою читайте у наступній книзі.
Це видання для тих, хто хоче глибше зрозуміти, чим було українське мистецтво у модерній добі. Для літнього читання у бібліотеці це справжня мандрівка у стиль, колір та форму.
Прочитавши ці книги, ви відкриєте для себе музику, картини та стилі, що творили і творять Україну. А хто знає, можливо, саме ця літня зустріч із мистецтвом у бібліотеці стане вашим натхненням.
Бо урбаністичні Прилуки з вулицями, двориками, людьми та світлом заходів сонця можуть стати вашою палітрою для творчості. І, можливо, саме ви долучитесь до товариства митців, про яких колись прочитають інші.